Дорогі земляки, Україна прожила найважчий, але разом з тим найбільш героїчний рік у своїй історії. двадцять четвертого лютого російський агресор підло і підступно напав на нашу країну. Але вони не очікували, що вся Україна на чолі з нашим президентом Володимиром Олександровичем Зеленським об'єднається. Що наші Збройні сили, наша Нацгвардія, наша тероборона будуть воювати за кожен сантиметр рідної землі. Ворог стояв на підступах і до нашого міста. Саме Кривий Ріг зупинив південне угрупування російських військ, яке переривалося в бік Дніпра та центральної України. І це зробила вся наша велика криворізька родина, всі мешканці міста, і військові, і цивільні. Давайте схилимо голову перед пам'яттю тих, хто не дожив до цього дня і загинув, боронячи свободу та незалежність нашої батьківщини. Перед пам'яттю тих цивільних, хто загинув під бомбардуванням і окупацією. Я хочу подякувати кожному криворіжцю, нашим героїчним військовим, нашим комунальникам та енергетикам, нашим сміливим рятівникам, нашим мужнім медикам, нашим волонтерам, кухарям, що готують їжу військовим і переселенцям, освітянам, які плетуть маскувальні сітки і роблять окопні свічки, всім жінкам, які шиють форму Made in Кривий Ріг, всім криворіжцям. Для мене найвеличніша честь у моєму житті в ці часи тяжких випробувань бути разом з вами. Перше, ми не допустили ворога у наше місто, хоча бої були в декількох сотнях метрів. Друге, завдячуючи мужності та героїзму Збройних сил України, ворога було відкинуто на п'ятдесят кілометрів. І орки до нас вже не доставали градами та ствольною артилерією. Третє, в результаті трьох наступів було звільнено правобережну Херсонщину. І це зробило угрупування військ Кривий Ріг. Хоча війна ще триває, і вона буде дуже непростою, Україна вже перемогла. Остаточно сформувалась українська нація. І я впевнений, що Україна буде членом європейської сім'ї і частиною системи безпеки НАТО, що окупована росіянами територія нашої країни буде звільнена. Вітаю всіх з Новим роком! Щиро бажаю здоров'я, успіхів, кохання і благополуччя.
Бажаю, аби всі наші військові повернулися додому, щоб кожна мати дочекалась свою дитину, дружина – чоловіка, а діти – батьків. Щоб наші діти ніколи не чули звуки сирен і вибухів. Будували щасливу, успішну, кращу в світі країну. А ми з вами краще місто. З Новим роком та Різдвом Христовим, дорогі земляки!